В одному з конференц-залів в історичному центрі Лондона цими днями людно. Зі ста тридцяти двох країн світу з'їхалися представники будівельних компаній. Вперше серед них команда івано-франківських архітекторів. Їхні проєкти у кількох категоріях – три житлові комплекси та маркетинг бренду. Хоч дебютанти, але їм щастить. Усі чотири проєкти «Blago» журі визнає найкращими у своїх категоріях.
Greatest pleasure to
Ми вражені, що в Україні є фахівці, які можуть проектувати такі будинки, незважаючи на те, що відбувається у вашій країні. Це фантастичне підтвердження вашого сильного духу.
happening in the country.
Басейни на даху та сади Семіраміди в Івано-Франківську. А найголовніше – доступність для майбутніх мешканців завдяки виваженому використанню сучасних технологій та будматеріалів. Проєкт «Manhattan Up» компанії «Blago» отримує найвищу оцінку – п'ять зірок.
Це найпрогресивніший е, проект е, з точки зору дизайну, конструктиву, е, того, що там буде реалізовано. Він враховує всі, скажімо так, передові європейські тренди. В ньому мінімалістична архітектура поєднана з хай-теком і з лофтом. В ньому врахована тенденція до озеленення комплексів, до збільшення громадського простору і громадської функції.
Міжнародний конкурс International Property Awards проводиться в Лондоні з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. У ньому беруть участь компанії з цілого світу, які займаються житловою та комерційною нерухомістю. У складі журі понад сотню експертів. Проєкти оцінюються за різними категоріями – архітектура, дизайн, технології будівництва, безпека та екологічність. За словами Мар'яна Андрухіва, для України надзвичайно важливо брати участь у таких конкурсах.
Все-таки закінчиться війна, нам потрібно буде відбудовувати нашу країну. І бажано, щоб ми це відбудовували, використовуючи найкращий досвід е- західних фахівців.
Фінал конкурсу, під час якого журі визначатиме найкращі будівельні компанії світу, відбуватиметься у Лондоні у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Житловий комплекс «Manhattan Up» завдяки отриманій оцінці п'ять зірок серед номінантів.